Прощання із захисниками. У Сумах провели в останню путь Євгена Олексенка, у Миколаївці – Сергія Комісара. Безоплатне проживання. У селі Над`ярне поблизу Сум родині, що втратила житло через війну, пропонують оселю. Втратила двох синів військовослужбовців, а потім і сама стала на захист держави. Історія прикордонниці Людмили Гульцо. Протягом четверга російські військові здійснили сімнадцять обстрілів прикордоння. За інформацією обласної військової адміністрації, зафіксовано понад вісімдесят вибухів. Три постріли з артилерії зафіксували у Миколаївській сільській громаді. двадцять дев'ять разів з мінометів вдарили по території Зноб-Новгородської громади. Внаслідок обстрілу зруйнований міст, пошкоджені два приватні житлові будинки. Понад двадцять разів з мінометів вдарили по Білопільській громаді. Ще одну міну скинули на територію Есманської громади. З мінометів та артилерії військові Р Ф вдарили по Великописарівській громаді. Зафіксовано чотирнадцять вибухів. одинадцять залпів з реактивних систем залпового вогню випустили по Юнаківській громаді. Вночі та вранці п'ятниці двічі з мінометів російські військові обстріляли населені пункти Миропільської та Новослобідської громад. За повідомленням обласної військової адміністрації, обійшлося без загиблих та травмованих людей.
Сумчани віддали останню шану захиснику України Євгену Олексенку. Воїн загинув п'ятого травня в Запоріжжі, повідомив офіцер Сумського обласного центру комплектування.
Сьогодні ми прощаємося з одним з сміливців, що став до зброї і загинув, капітан Олексенко Євген Петрович. Євген за покликом серця захищав свою державу в лавах Збройних сил України. Але п'ятого травня двадцять третього року, вірний військовій присязі у бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість та мужність, капітан Олексенко Євген Петрович загинув.
Військовослужбовця відспівали в храмі святого апостола Андрія Первозваного в провулку Веретенівський. Про однокласника, з яким разом навчалися в Сумській двадцятій школі, згадує Вікторія Остапенко.
Дев'ятий Д наш випуск. Ну, хто він залишився далі вчитися на два роки, хто пішов після дев'ятого класу. Це для нас був шок, я навіть не знала, що він воює. Дізналася з соціальних мереж про його загибель.
Їх двоє в сім'ї, старший брат і менший Женя. Женя був в С Б У, служив. Ну, пішов в АТО, пройшов АТО, потім служив в Енергодарі, працював. Коли почалася війна, він зібрав рюкзак і пішов на фронт.
Тому що, ну, то, що він обя- воєннообязаний, і він командиром був. Ну, і от був ранений перед Новим роком, лежав у Києві. Тепер загинув. Його залишилось двоє діток малесеньких зовсім. Один перший клас, другий в садочок ходить.
У березні Євгену Олексенку виповнилося тридцять шість років. Поховали чоловіка на Алеї Слави Баранівського кладовища. Анна Книж, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.
У селищі Миколаївка Сумського району в останню путь провели загиблого захисника Сергія Комісара. Біля будинку, де він народився і виріс, зібрались рідні, друзі та знайомі. Попрощатись із товаришем прийшов однокласник Сергія Комісара Сергій Грінченко.
З першого класу до одинадцятого проходив один клас. Добрий чоловік. З бешакою не був, ну, навчався як обично, нормально. Не, не відмінник, ну, ну.
Сусіди та односельці запам'ятали Сергія як доброзичливого, привітного хлопця.
Я тут прожила шістдесят років, я його дуже знаю. Маличку, він дуже хороша людина був. Він общався з усіма, уваження завжди, завжди постійно здравствувався.
Він дружив з моїм сином. Хороший хлопець. Всегда приветливый.
Жалко, що не пожив хлопець, що ті молоденький, в мене ж мурашки по тілу йдуть.
Сергій Комісар захищав країну в складі аеромобільного батальйону, був навідником. Життя воїна обірвалося п'ятого травня.
Загинув внаслідок артилерійського ворожого обстрілу поблизу населеного пункту Бахмут.
У Сергія Комісара залишились батьки, сестра та бабуся. На подвір'ї батьківського будинку відбулась поминальна панахида за полеглим.
Яко да Господь Бог учинит души их, идеже праведные упокояются.
Після відспівування Сергія Комісара поховали на місцевому кладовищі. Односельчани проводжали його навколішки. Загиблому захиснику назавжди залишиться тридцять два роки. Ірина Касьяненко, Олександр Сокол, Суспільне, Новини Сумщина.
Медичне обладнання подарували Сумському обласному госпіталю ветеранів війни благодійники. Реабілітаційному відділенню презентували обладнання для фізичного відновлення пацієнтів.
Нова підвісна система Моліфт, вона застосовується для піднімання і переміщення вертикалізації хворих, які з травмами опорно-рухового апарату, ортопедичні хворі. Також у нас є нова бруся перешкоди, які застосовуються також для хворих, для переміщення їх, для піднімання і переміщення ног, зміцнення м'язів, координації рухів. Також наявний у нас новий зубомет, також для розробки пасивно-активної розробки верхніх і нижніх кінцівок.
Новий реабілітаційний стіл для розвитку дрібної моторики.
Відділення анестезіології та інтенсивної терапії поповнилось новим пересувним рентгенологічним апаратом. Про нього розповіла завідуюча відділенням Софія Коровчук.
Цей апарат дозволяє провести обстеження саме лежачих хворих на місці, не відключаючи їх від кисню, не відключаючи від апаратів штучної вентиляції легень. Також він дозволяє провести обстеження хворих в інших відділеннях – хірургічному, травматології, в операційній під час оперативних втручань, коли є потреба провести рентгенобстеження, з його допомогою можна це зробити.
В поліклінічному відділенні госпіталю нове ендоскопічне обладнання.
Це фіброгастроскоп і фіброколоноскоп, які допоможуть нам в обстеженні пацієнтів наших. Це для стаціонарних хворих дуже зручно, тому що все в закладі проводиться. І разом з тим і аналізи зробити, і провести обстеження.
А раніше вони де це робили?
Раніше у нас цей апарат був, але старшого покоління.
Медичне обладнання Сумський обласний госпіталь ветеранів війни отримав від компанії «Монделіс Україна» та благодійного фонду «Благомай».
Ми маємо проєкт «Нові лікарні». Він налаштований на те, щоб покращувати медичним обладнанням лікарні, в першу чергу, які знаходяться в областях, які були тимчасово в окупації.
Ми е, вважаємо, що людське життя і людське здоров'я – це е, найважливіша, найцінніша річ, яка, яка є. Тому, допомагаючи лікарням, ми розуміємо, що ми рятуємо життя і здоров'я людей.
Медичне обладнання, яке передали госпіталю благодійники, коштує понад сім мільйонів гривень. Ірина Касьяненко, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.
І знову я вас зустрічаю в наших краях.
Село Над`ярне, будинок біля ставка, поруч город. Тут пропонують безкоштовно жити родині, яка через війну втратила житло. У будинку є загальна кімната, три спальні, кухня, санвузол. Опалювати оселю можна газом або дровами. Чекають, говорить представниця власника будинку Ольга, на родину з прикордоння Сумщини або з інших регіонів.
Немає терміну проживання. Люди скільки хочуть, хоч хай і живуть. Обов'язково, щоб був чоловік, тому що треба буде заготовляти дрова. Господар. Да, господар, щоб був, не одні жінки, щоб були.
Дім, за словами Ольги Пилипенко, до повномасштабного вторгнення стояв пустим сім років. Навесні ж дві тисячі двадцять другого разом із власником будинку вирішили, нехай в ньому безкоштовно селиться родина, яка втратила житло через війну.
Тому що люди бідували, люди тікали від війни, і Люди сюди заїхали. Заїхала сім'я з п'ять чоловік. Так що будинок цей великий, вмістить, може вмістити і більше сюди людей.
Рік тому в будинок заїхала родина Гончаренків. Раніше люди жили у Попасній на Луганщині, але їх будинок розбило російським снарядом. Історію цієї сім'ї ми детальніше розповідали у червні дві тисячі двадцять другого. Нещодавно переселенці вирішили їхати у Німеччину і звільняють оселю.
Дякую людям, що предоставили нам ж- житло.
Таню, то ти мене обнімала, тепер я тебе обніму.
Дякую дуже велике.
Так.
От того, що ну, не кожен може предоставити і не кожен може понять ту боль. Перші, звісно, дні було тяжко, ну а тоді город.
Город розораний, на ньому встигли посадити зелень, тож вона залишиться тим, хто заїде в оселю, говорить Ольга. Додає, будинок знову чекає на поселенців.
До мене можна дзвонити, телефон постійно зі мною в кармані, можна дзвонити по телефону нуль дев'яносто п'ять двадцять один двадцять шістсот сорок дев'ять. І звертатися Ольга Миколаївна.
Діана Крахматова, Сергій Мілевський, Андрій Крамченков. Суспільне новини. Сумщина.
Останні півтора роки Людмила Гульцо змінила вчителювання на службу у Сумському прикордонному загоні.
Так як мої синов'я пішли служити, були військовослужбовці, і потім сталася трагедія, то я вирішила теж спробувати піти по їхнім стопам і спробувати стати військовослужбовицею.
Обидва сини Людмили були десантниками. Старший Іван помер від хвороби. Молодший Артем через два роки загинув у Верхньоторецькому на Донеччині у дві тисячі сімнадцятому році. Обидва сини померли у віці двадцяти чотирьох років. Весь час, говорить Людмила, думала про те, аби піти їхнім шляхом.
Думали помститися, як би, як. Ну, потім у мого сина ще залишилося два сина, мої два онуки. Старшому було три роки, а молодшому вісім місяців. Ну, і так як його дружина залишилася одна, то мені треба було допомагати. Ну і трішечки себе восстанавливала.
Майже через шість років після загибелі молодшого сина, розповідає Людмила, друзі розповіли обставини його загибелі.
Він був перший, как би, в розвідки вони пішли, підірвався на цій розтяжці з оторваними ногами. Він зміг по рації з- запросити е, допомогу. Благодаря йому ще двоє е, с- спаслись.
Людмила тридцять років пропрацювала вчителем фізкультури у Дружбівській школі. Саме робота, говорить жінка, допомогла витримати втрату власних дітей.
Якщо заходиш до школи, е, шкільний кол- колектив, діти, це інша, інша життя. Там е, забуваєш про все.
Зв'язок з учнями, говорить, підтримує і нині.
Ча- Дуже часто проїжджають мимо. От сьогодні дзюдоїсти наші поїхали на Суми, на змагання. Вони м- мною пишаються.
Нині підрозділ Людмили несе службу на одному з блокпостів Сумського району.
Мені подобається мій колектив, всі дружні, е, взаємовиручка йде, допомога. Тільки як скоріше хочеться перемоги вже. Я не, не, не скажу, що це складно. Ми вже привикли до цієї служби. Як каже, як казав мій син, а хто, якщо не я?
Минулого року Дружбівська міська рада вручила Людмилі орден матері. Жінка говорить, це для неї значима нагорода.
Я пишаюся своїми синов'ями, що я змогла їх е, виховати е, патріотами нашої батьківщини, що вони не сховалися, а пішли воювати і захищати нашу батьківщину.
Нині потрібно нести службу, говорить Людмила. А після перемоги мріє про відпочинок та зустріч із своїми онуками та друзями.
Все, що в моїй житті залишилося, це два онуки і моя мама.
Катерина Гладенко, Євген Абрасімов, Суспільне новини Сумщина.
На базі Сумської дитячо-юнацької спортивної кінної школи відкрили новий сезон змагань. Дар'я на змагання виставила двох своїх вихованців.
Це е, виховує в них людей. Вони стають справжніми е, людьми. Знаєте, вони навчаються піклуватися про тварини, вони навчаються допомагати своїм товаришам по команді, вони навчаються доглядати за тваринкою, слідкувати за своєю амуніцією.
Свою програму у конкурі показала Катерина Очкуренко. Говорить, одним з головних моментів успішного виступу є підготовка коней.
Дуже задоволена. Це мої молоді коні, ми з ними тільки починаємо працювати. Вони на даний час показують дуже гарний результат. Ну, вони мене дуже сильно порадували.
Олександр Іванов і сам займається кінним спортом і тренує дітей. Сьогодні виступав на коні агент Кейн. Говорить, у кінному спорті з дитинства.
Поряд була секція з кінним спортом, а не з футболом. Тому кінний спорт.
Євген Зюсь, виконуючий обов'язки директора Сумської кінної дитячо-юнацької спортивної школи, на базі якої проводився відкритий чемпіонат Сумської області з кінного спорту, говорить, цьогоріч це перші змагання.
Підготовка йде до чемпіонату України. От тут буде в кінці травня з виїздки, потім буде конкурс чемпіонату України в Жашкові. Тобто готуємося, діти готуються, показують, в принципі, дуже хороші результати.
Змагання з конкуру та виїздки триватимуть у Сумах два дні. За ці два дні спортсмени розіграють вісімнадцять комплектів медалей у різних категоріях. Олександр Качанов, Сергій Мілевський, Суспільне, Новини Суми.